Зустрічаються два куми, та один іншому каже.
Михась, ти про таблетку Віагра чув? Нє, Віагру не знаю, що це. Та то така таблетка, ти її приймаєш і можеш кобіту 2-3 рази за ніч дмухати. Заспокійливо чи що?
Циганський барон зламав ногу. Лікар каже.
Шановний, тут треба гіпс накладати.
Клади мармур, грошей вистачить. Дві подруги розмовляють по телефону.
Що, Оксано, знову жуєш? Ти ж казала, що в тебе сьогодні розвантажувальний день. Ну так, холодильники розвантажую.
Ми зовсім перестали робити добрі справи для своїх жінок. Ось що тобі варте, поки вона спить, розтягнути її одяг, щоб уранці вона подумала, що схудла, і весь день була в гарному настрої. Оксана була вдома сама. Вже кілька місяців вона нудьгувала без чоловіка. Раптом у двері хтось постукав. Оксана пішла відчиняти. На порозі стояв симпатичний молодий чоловік у стильному дорогому костюмі. Доброго дня, мене звати Петро. Я роблю куні на замовлення. Вас цікавить?
Так, звичайно, проходьте. А скільки мені обійдеться два куні?
Які куні, жіночко? Я роблю кухні.
Ех, Петре, тепер не цікавить.